Давайте подивимося головну подію наступного тижня. Головна подія наступного тижня. Відео актуально в той тиждень, коли ви його зустріли. Головна подія і знову таки лицар жезлів. Тут на дні повішений, який говорить, що, скоріше за все, на цьому тижні ви вийдете з якогось зависшого стану. Можливо, через ці погодні такі умови, або ж емоційний стан у вас був, коли ви підвисали, зависали, нічого не хотілося робити, і, можливо, ви навіть якось були зосереджені на якихось роздумах і намагалися зосередитись на своєму внутрішньому стані. А на цьому тижні ви з цього стану виходите. І що буде у вас? Туз мечів, приймете ви якесь рішення по справедливості. Можливо, рішення ви якесь приймете стосовно закону, що вам робити далі і як діяти у випадку, якщо у вас є якісь питання з документами, юридичні питання, або ж будь-які проблеми з державними установами. І сьогодні, о, на цьому тижні якраз ви знайдете вихід. Прийде якесь рішення по закону.